Весілля через два місяці знайомства в інтернеті. Продавщиця з Дніпропетровська вийшла заміж за бійця АТО. Молоді люди знайшли одне одного у спеціальній групі «Атошні знайомства» у Фейсбуці. Та так закохалися, що вирішили побратися через тиждень після віртуального знайомства. тридцятидев'ятирічний Дмитро та тридцятишестирічна Олеся почали планувати весілля, навіть не познайомившись наживо. І до одруження побачилися лише одного разу. Про неймовірно віртуальну історію кохання Софія Богуцька.
То був теплий осінній день, кулеметник Дмитро перебував між Кураховим та Мар'їнкою. Згадує, якраз повернувся із завдання і засумував.
Я просто как-то вот, так сказать, лежал <laughs> тут на том, что у меня был, тут у меня был каремат и спальник, как говорится, с собой из вещей, вот. Я лежал просто как бы отдыхал, да, и, ну, думаю, время есть, думаю, да, я зайду в интернет.
Вже декілька місяців, як Дмитро зареєструвався у групі атошних знайомств, але з ними все не клеїлося.
Я вот выложил эту фото- фотографию, еще подписал ее, что там симпатичный бандеровец ищет сим- симпатичную бандеровку.
Того ж дня продавщиця Леся з Дніпропетровська готувала обід на кухні у свій вихідний і побачила його.
Ну, я сначала в комментарии написала, потом написала ему в личку, так и начали общаться. То есть очень быстро как-то поняли, что, ну, души родственные. Как ёкнуло, и все. Вот, ну, бывает так.
Між Дмитром та Лесею зав'язалася переписка. Вони почали спілкуватися телефоном. А за тиждень Дмитро освідчився дівчині, якої ніколи не бачив.
Он мне посылал сообщение в мессенджере. Ну и там колечко. Я говорю, это предложение или случайно?
Попробовал, думаю, что будет, то будет, в общем-то. Ну и вот так получилось. Она говорит, немножко подумала и пишет, что я согласна. Там буквально пять минут она подумала, в общем.
І пара почала готуватися до скромного весілля. Вирішила зіграти його на шосте листопада. Леся обирала сукню, її шила родичка, а Дмитро – весільний костюм, військовий.
Это у меня свадебный костюм. Я специально купил для свадьбы, то есть, как говорится, новую форму, да. Да, потому что как бы я решил, ну, ну, так я человек военный.
До весілля Дмитро та Леся бачилися всього раз. Чоловік якраз їхав на ротацію на Миколаївщину, і закохана жінка примчала на одну із залізничних станцій, аби декілька хвилин побути з нареченим.
Бегом собралась и фу, укатила. Только когда села в электричку, меня начало трусить. Ну, страшно, конечно, было.
Какая-то искра проскочила, вот, да, что вот это вот мое, в общем-то. Потому что, ну, как бы уже возраст у меня большой, и до этого я женат не был. Даже и как-то я вот, ну, как сказать, похоронил себя в этом плане, в плане семейном. Думаю, ну, раз нет, так нет, да. А когда пообщался с Лесей, я понял, что вот, вот это вот шанс.
Далі було весілля, на ньому з десяток гостей. Дмитро та Леся – четверта пара, яка побралася завдяки групі в соціальній мережі. Атошні знайомства створила волонтерка Наталія. Каже, того просили самі вояки з фронту.
И когда он, бывает, сидит на фронте, и ему не с кем пообщаться, он родственникам не может позвонить, потому что они берегут своих родных, а здесь он может высказаться, и его поддерживают. Э, Ну, я считаю, что это как такая аналогия психологической службы, потому что часто к психологам они не хотят обращаться, а здесь, э, в принципе, все, что делается, делается от души. Когда девушки пишут слова поддержки, это идет от души. А, по-моему, это очень сильно чувствуется ребятами.
І ось Дмитро знову поспішає у відпустку до коханої.
Привет, моя бандеровка.
Привет, мой бандеровец.
Скоро буду, да.
Дмитро приїхав з подарунками.
Пуля семь шестьдесят два со снайперской винтовки Драгунова. В общем, снайперская пуля. Вот.
На стіні їхньої спільної оселі висить головне фото. Воно дорожче за всі.
Это наша первая совместная фотография. И тогда мы первый раз мы увиделись вживую, так сказать. И вот сделали такое совместное селфи. Да, так что, как говорится, начало нашего семейного альбома.
Дмитро каже, відпустку дали невелику, встигне з дружиною лише відсвяткувати Новий рік і знову на фронт. Там на нього чекають побратими, з якими він має завершити важливу справу.
Поехать это и закончить, чтобы потом, как говорится, здесь у нас, то есть не было того, что происходит там. И чтобы вот, там, жена моя, она жила спокойно, в нормальной квартире, то есть там, где есть свет, там, где есть газ, вода, там, где не стреляют на улицах, там не грабят, там, где платятся пенсии. То есть.
До Дмитрового дембелю залишилося чекати менше півроку. Молодята впевнені, що за такого сильного кохання той час мине швидко. Софія Богуцька, Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.